Я матінку Божу і Господа прошу, тебе, воїне, щоб зберегли від кулі, снаряду, від міни та граду і сил у боях додали.
Я дивлюсь на світлини бійців, щирі посмішки, втомлені очі, сиві скроні та безліч рубців. А мій розум сприйняти не хоче. Це не сон, не синдром маячні. Це війна не в далекій країні, не в Іраку чи десь там в Чечні, а в вишневій моїй Україні. Саме зараз її вояки схід країни від зла захищають, б'ються насмерть мої земляки, кров'ю землю святу поливають, щоб країна війшла в майбуття, вільна, сильна, без чвар та війни, віддають саме цінне життя України найкращі сини. Низький вам уклін і велика подяка.
Тримаймося, нас не подолати, є прикростей багато й таємниць, але народ наш заслужив на свято, на День захисників і захисниць. Ми сильні духом, непоборні, вільні, із наших вуст звучить зі зброї дзвіниць. Серця й кордони українців нероздільні. З Днем захисників і захисниць!